Лютий місяць у Комінтернівському районі обіцяє бути щедрим на патріотичні заходи з увіковічнення пам'яті героїв України, що віддали своє життя за її свободу і незалежність. Головним ініціатором роботи в цьому напрямі стала депутат Комінтернівської районної ради, а віднедавна і керівник громадської організації «Волонтерська ватра» Людмила Ярославівна Прокопечко. Керівництво району підтримало її ініціативу і виділило необхідну суму коштів на заплановані акції. Кошторис склав 25 тисяч гривень. Аби чітко скоординувати власні дії, розподілити завдання та обговорити усі деталі майбутніх заходів, у сесійній залі пройшла перша нарада оргкомітету.
Зразу скажу, що заходи були розроблені з урахуванням побажань групи депутатів, якраз ініціаторів Людмили Ярославівни і Оксани Петрівни. Заплановано забезпечити у всіх населених пунктах району проведення мітингів, покладання квітів до пам'ятних знаків борцям за незалежність України за участю представників органів державної влади, органів місцевого самоврядування та громадськості, ушанування пам'яті загиблих борців за незалежність України хвилиною мовчання. Планується організувати та провести презентацію книги Олександра Музичка «Південна вісь соборності. Націєтворчі процеси в українському Причорномор'ї. Кінець 19-го, перша половина 20-го сторіччя» у клубних, бібліотечних закладах району тематично-культурно-мистецькі заходи, експозиції, виставки фотоматеріалів художніх творів під загальною назвою «Герої не вмирають». Зустрічі з учасниками антитерористичної операції, родинами загиблих та волонтерами, знову ж таки у закладах культури та закладах освіти району. Звернутися плануємо до релігійних організацій з пропозицією провести молебні за Україну та панахиди за героями України, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Також серед намічених цілей учнівські конференції, конкурси дитячих творчих робіт на тему «Небесна сотня в вирій полетіла», відкриття меморіальних дошок полеглим героям Комінтернівщини, відвідування поранених солдатів у шпиталях та за місцем їх проживання.
У нас є тільки в Шомполах меморіальна дошка, але давайте зробимо три меморіальні дошки, встановимо їх в Петрівці, Фонтанці, в Чорноморському, нашим трьом героям. Я думаю, що вони вже заслужили, і вже пройшло скільки часу, що це вже давно було зроблено.
А зараз ми можемо спланувати собі, да, у рамках проведення даного тижня, наприклад, конференцію «Шлях до свободи». Так?
От, шлях України до свободи. Ось. На цю конференцію зібрати учнівську молодь, дітей старшокласників разом із учителями історії. І ось кожній школі дать певний період, да? Ось, того шляху України до свободи. З якого періоду вона почала? Ну, якщо треба, допустим, з 91-го року, от, з 91-го року там, до 92-го року, це Комінтернівська школа готує, да?
Незалежність, так.
92-й рік, 93-й, там Кіровська школа і так далі. І дійти в самому кінці, дійти до сьогодення, до подій на сході України і на цю ж конференцію запросити воїнів із АТО.
От все те, що ми зараз зробимо, воно має підняти на таку вищу щабель, вищий щабель патріотичне виховання в молоді в Комінтернівському районі. І всі діти, які долучаться до цього, особливо ті, які дійсно, ну, заявлять так серйозно про себе і тими поетичними творами чи якимись там, їх би треба було нагородити, на моє переконання, чимось таким, щоб їм дуже запам'яталось на все життя. От я би запропонувала звозити їх в Київ на Майдан.
Головною ж подією має стати грандіозне відкриття пам'ятного знаку «Птах свободи» на території меморіального комплексу жертв Голодомору в селищі Комінтернівському. Однак анонсувати дату й час відкриття поки що зарано.